Новорічно-різдвяну пісенну феєрію у форматі музичних кліпів готує заслужена артистка України Маріанна Сухолова разом зі своїми студентами. В одній із фотостудій Ужгорода завершується знімальний процес відеоконтенту, який напередодні Нового року буде розміщено для перегляду на інтернет-ресурсах. Учасники проекту підготували пісні на новорічно-різдвяну тематику. Це відомі композиції української естради, колядки, щедрівки, зарубіжні хіти.
Тематика пісень, звичайно, що новорічно, різдвяна, це і колядки, тобто такі святкові, світлі пісні, які б трошечки в наш нелегкий час могли людей відволікти і подарувати якусь таку казковість, надію на те, що дві тисячі двадцять третій рік, звичайно, що стане для нас переможним.
Маріанна Сухолова викладає спів в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора та Мукачівському державному університеті. І для участі у відеопроекті залучила десять своїх студентів.
Сьогодні ми знімаємо різдвяно-новорічний проект разом зі своїм викладачем. Тим самим хочемо, не дивлячись на нашу скрутну ситуацію на сьогоднішній день, підняти настрій нашим захисникам, нашим глядачам, передати нашу атмосферу. І хочемо всіх привітати з наступаючими святами, побажати всього самого найкращого, щоб ніхто не падав духом і все буде добре, Україна, слава Україні!
Такі е, проекти треба, тому що людей треба радувати мелочам, щоб вони хоча б, ну, не тіряли надію, що все буде добре, все буде Україна і ми переможемо уже незабаром.
Це уже не перший подібний проект, що організовує власними силами педагог Маріанна Сухолова і залучає до співпраці талановиту молодь Закарпаття. Упродовж року Маріанна Сухолова, окрім педагогічної роботи, займалася і волонтерською діяльністю. Власне, співачка зорганізувала благодійні концерти на Закарпатті і за кордоном на підтримку Збройних сил України. Попри складну ситуацію, робота продовжується, додає артистка.
Завдяки нашим Зе Се У ми взагалі можемо ще щось створити і робити, не дивлячись на ті всі складнощі і з вимкненням світла, так, і ці всі нюанси дуже ам, притримують роботу, і доводиться більше часу цьому приділяти, аби щось зробити, аби щось створити. Але ми сильні, це нас зробить сильнішими, і саме це говорить про те, що ми а, готові боротися з цим, і дві тисячі двадцять третій рік обов'язково зустрінемо з перемогою.
Наразі триває процес відеомонтажу кліпів пісенного новорічно-різдвяного проекту, прем'єра якого відбудеться на Новий рік в соціальних мережах.